Всім доброго дня! В продажі у нас Audi A чотири в кузові B дев'ять в комплектації S-Line. Чорний, гарна, затонована, комфортна преміум машина, можна сказати. На гарних сімнадцяти легкосплавних дисках, на новій зимній гумі Goodyear. Ось так вона виглядає. Широка, комфортна машина. В рідній фарбі. Автомобіль пригнано з Німеччини. Комплектація дуже гарна. Обійдемо по кругу, покажемо вам її. Автомобіль має всі асистенти, які присутні в Audi. Це асистент контролю дистанцію, адаптивний круїз-контроль. Ми можемо побачити асистент руху по смугах є, асистент руху в трафіку. Автомобіль сам підрулює, сам тримає смуги, сам гальмує. Автомобіль має адаптивні фари, тобто вирізає пішоходів та автомобілів в русі. Ось така чорна, ой, перепрошую, ось така зимня гума. Ну, процентів вісімдесят п'ять ще є. Автомобіль також е, пройшов Т О. Що потрібно, е, що було по Т О? Заміна тормозних дисків, колодок, також заміна масла фільтрів була. Е, що потрібно зробити, це замінити Г Р М, тому що він тут не замінений. Пробіг даного автомобіля двісті п'ять тисяч. Це є вісімнадцятий модельний рік, календарний сімнадцятий. Присутні електрокришка багажника. Ну, трошки наші речі тут складені. Так, покажемо вам акумулятор, все присутнє. Також є домкрат, все на місці. Шторка працює, також є сітка. По салону у нас гарний незатертий салон, сидіння такі, я б сказав би, дуже комфортні. Потертостей немає по автомобілю.
Гарна підтримка ніг, є зарядка безпроводна, а також автохолд присутній, хоча не в багатьох він є. Мушу сказати, що машина дуже насиченій, класній комплектації. Саме класна фішка, яка може бути в Audi, це правильно, ось така приборна панель. Так, ми бачимо, рух по смугах є, дистронік, лепістки, підігріви сидінь, клімат-контроль, велика навігація, керування мультимедією. Ось такий джойстик, дуже комфортний, мені подобається. Ключ. Що ми тут бачимо? Є всі асистенти, щитує дорожні знаки. От розхід шість і шість. Класна навігація, можемо міняти. Велика мультимедіа. Парктроніки вперед, зад. Що ще? Ну, Audi є Audi, що я вам ще скажу. Комфортно сидіти. Так, це я вам показав. Стан сидіння ми бачимо. Тому, кого зацікавила наша машинка, телефонуйте, приїжджайте. Якщо приїдете до Нового року, зробимо вам гарну знижку. Телефонуйте за номером нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван, знаходимося у місті Вінниця. Всім гарного дня!